Увечері 25 вересня армія РФ, ймовірно, вдарила по Миколаєву ракетою Х-59. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі національного телемарафону. Також ворог атакував один із районів області безпілотниками. Детальніше про це дивіться у сюжеті.
Миколаїв знову зазнав російського ракетного удару. Близько 21-ї години 25 вересня сталося влучання в один з об'єктів інфраструктури на околицях міста. Вже наступного дня начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телемарафону «Єдині новини» припустив, що ворог застосував авіаційне озброєння. Постраждалих серед цивільних немає.
У нас є багато пошкоджених вікон і, скажімо так, майна, в тому числі декілька автомобілів. На щастя, без жертв. Так, дійсно, ворог ударив по території міста, скажімо, крилатою ракетою, що я розумію, Х-59.
Також росіяни застосували ударні безпілотники. Так, в ніч на 26 вересня у Баштанському районі області внаслідок падіння уламків ворожого дрону, збитого засобами протиповітряної оборони, виникла пожежа на агропідприємстві.
Там збитки нанесли, у нас проінвентаризовано по продуктовій групі, там на 8 мільйонів гривень спалили збіжжя всякого різного. І декілька пожарів було від збитих безпілотників.
Всі влучання були не випадковими, а спланованими, вважає очільник області.
Є точна інформація, куди влучали, хто стріляв, чим і таке інше. Тобто це спланована була акція, тому що безпілотники контролювали, ворожі безпілотники контролювали влучання.
Водночас минулої ночі силами української ППО вдалося ліквідувати 6 дронів «Шахед». Також Віталій Кім зауважив, ворог намагатиметься посилювати такі атаки, аби вразити об'єкти цивільної інфраструктури напередодні зимового періоду.
Не можна бути ніколи готовим до обстрілів там на 100%, тому що це залежить від типу ракет, які будуть ворогом, чи безпілотних апаратів, які будуть ворогом використані проти цивільної критичної інфраструктури. Тому ми маємо розуміти, що ми захищені, ми це всі засоби використали, але розумієте, що якщо ракета дорога, то це проблема для нашої критичної інфраструктури.
Зі свого боку влада, як запевнив начальник обласної військової адміністрації, вживатиме всіх заходів, аби попри ворожі загрози жителі Миколаєва і області були забезпечені світлом і теплом. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».